Слава Богу. Знав Вифлеєм, що день спасіння близько. Народиться дитя Месія, Ісая написав. Зоря світила, ангели співали, вітали пастухи, а Вифлеєм спокійно спав. Вже близько час, Господь гряде вже скоро. Ми повторяємо ці слова не раз і співчуваємо тим, хто ще не з Богом. Але вони в нас серці чи тільки на устах? Давайте тут, тепер, на цьому місці, хай кожен запитає сам себе, а чи я той, хто жду тебе, Ісусе? Чи може той, хто зраджує тебе? Ні, не за гроші, як зробив Іуда, ще за дешевше, за пустий обман, за заздрість, гордість, що в своєму серці самі собі побудували п'єдестал. І стоячи на тому п'єдесталі, високі, мудрі, у своїх очах, ми не помітили, як вже давно упали, і хтось, піднявши, уже ніс нас на руках. Високі, гарні маємо будинки, ще вищі брами і кругом глуха стіна. Чи є тут місце, щоб перепочити? Чи як у Вифлеємі місць нема? Одних ми любимо запрошувати в гості, на інших і увагу не звернеш. А їм від нас багато і не треба. Ти просто запитай їх, як живеш. І слово це твоє бальзамом ляже на рани, що давно вже печуть. І ніби ти оливою помажеш, любові Божої там ріки потечуть. Ми зраджуєм Христа, коли усе нам мало. Ще хочеться десь трішки увірвать, там не додати, там не доплатити. І знову Вифлеєм всім хочу нагадать. І бідні, і такі нещасні, і тут не так, і там не так живу. Але скажіть мені, брати і сестри, чи хтось із нас родився у хліву?
Чиє із немовлят лежало на соломі. Не знали ми, в що одягнуть, чим годувать. Так чому ж ми не дякуємо Бога, а плачем, нарікаєм і продовжуємо спать? Господь гряде, і ми тоді побачимо, що ми зробили і чого ми не змогли. Це не біда, що місць нам тут немає. Нам головне, щоб там вони були. І в славний день, коли прийде Спаситель, так хочеться, щоб він до нас сказав: ти вірний раб, війди в мої оселі, тобі я місце сам приготував. Амінь.